Що, теж фото отчет?
О, фотоотчет.
А теж
Що там? У Котернація все нормально, йде, дорога ремонтується.
Витя, ти не...
без поняття за кооперацію.
А чо?
Коля, ти...
Та ж тут, а там я не знаю, що далі.
Коля, ти не тачку знімай, ти знімай його.
Ні, ну ну сюди нормально зремонтували.
Ремонтуємо.
Ага. А, але все, все good. Як вам це все подобається, це діло?
Ну а як?
<laughs>
Все good.
Та це ще мають привезти вам трошки чи ні?
Я не знаю, я без поняття.
Не, не в курсах? А, добре.
Давай, давай.
Так, а ну чекайте, ми ще беремо інтерв'ю доповнительних, бо я так беру цілим відео. Та ну я. Ми маємо знати, що до чого. А ну, я знаю. Добрий день. Я, як, що це, що, що це помогло? Це всипали, як це, з сільсовета чи як це всипали?
Сільська рада, десь не ми, наверное.
По- Помогли, так?
Я знаю, як то.
Тро, трошки, трошки помогли ці ямки засипати, так?
Ну, ямки це надовго, стьоку нема толку тут за
А що не хочуть робити?
Що робити?
Ну, стьок цей чи, чи що?
А, та, та треба ще робити. Тут є скрізь на своїй дорозі свої проблеми. Стьоку нема, в в долину не йде, тому, тому горб, та і все, та й воно тут квасить.
Ну, але, але все добре таке, хоч чуть-чуть, то все добре, так?
Ні, ну це підрихтовується трохи. А так іначе.
<laughs> Ну, до, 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 добре, хоч так, так?
Ну да, да, як є, як є.
<laughs> Добренько, дякую, дякую.
Як вже є, да. А що?
А, да, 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 ну, ну, цих, а ну, ну, цих мої. А ну, тормози, тормози, тормози. А ну. Добрий день, хлопці.
Добре.
Як у вас тут справи? Що вам тут сипять?
Здорово.
Що вам помагають? <laughs> А ну розказуйте, що тут такі котернацію засипять повністю чи ні?
Ні.
А чого ні? Не доб'ють?
Нема, нема кому робити.
Нема кому.
Нема, де бачиш, так, так понавірно так і лишиться.
Всіх позабирали. Ай да, що ви такі не засипете?
Як це така?
<laughs> Ні, ну все, все лучше.
Нема кому робити.
А, тррр, чекай. А ну, а ну це, а що, а що ви таке у цю часть усипете і все, більше нічого немає тут?
А що, є ще, ще є цей щабінь, цей гравір, є ще?
Ні, ну гравій є, але я маю в виду, щоб щось має і далі вони поможуть чи ні, що.
Я не знаю.
Не знаєте, так? То добре, але є ще, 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 ще є сипати, так?
Ще є, є.
Май допомагають хтось чи ні, чи, чи лише самі.
До ранку поможуть.
<laughs> Рознесуть.
Так, ми, ми не будемо знати, хто ну поможе.
Добренько, вам удачки.
Давай, вам що?
Дай, дай Боже, щоб цей, е, щоб ямів менше було і ви менше робили. <laughs> А?
Робити, та не буде роблено.
Що, що ти кажеш, Віталій?
Чим поменше робити, то, то не буде роблено.
Ні, ну це по-любому, по-любому. Ну, кроме нас ніхто не зробить.
Слухай, а там теж, да, все?
Ну, сипе, по ідеї мають сипати везде, де треба.
Де треба?
Е, даже якщо е, получається таке, наскільки я знаю, що мені казали, е, як начальник е, патрульної поліції мені казав, е, що якщо обращаєшся до голови сільсовету, вона не дає тобі оцей щебінь чи що, ти має- маєш повне право дзвонити в сто два, оформляти заяву, все, і потім це ви зараз везете за свої гроші, типа, ну, своїм транспортом. Далі вона везе, с- якщо вона не дає розрішення, вона везе сама. І має це усунути за дві неділі. Бо накладає, накладається, е, с- там є приписи спеціальні, штрафами, все всі херня.
Коротше, є період, який там вона має розвести, роз...
Да, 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 що вкладається. Да, це- це що вкладається. Ну, це так, типу, як е, з цим, е, як з цвинтарем. Порядок зробили?
Оці случилося, і не спалили, так?
Вам всі... Ні, ні, ну все зробили. <laughs> Все, пацани, вам удачі. <laughs>
Ми в торік теж робили.
Да.
А цього кому лишили?
Що, ні, ні.